Всім привіт, друзі! Як ви бачите, що в нас сьогодні буде на огляді, це шурупокрут безщітковий з ударом від Vitals. Це їхня лінійка SmartLine, щоб ви розуміли, що це за шурупокрут і що за фірма Vitals. Вона дає на цей шурупокрут гарантію 5 років. Напишіть мені в коментарях, яка ще фірма стільки дає років гарантії на свій інструмент. А коли фірма дає такий великий строк гарантії, значить що? Відповідно, вона якісно робить цей інструмент. Так що буде дуже цікаве сьогодні відео. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Провіримо все. Акум, зарядку і шурік. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. В мене на каналі також є огляди інструментів, є плейлист, можете зайти. І багато мені люди в коментарях писали: каже, Вова, зроби огляд на інструмент Vitals. Я написав Vitals, вони мені відповіли. Я вибрав самий ходовий інструмент, це шурупокрут, бо шурупокрут всім потрібен. Реально, шурупокрут – це така штука потрібна, а ще й шурупокрут з ударом. Так що, хто хотів Vitals на огляд, буде цікаво, і мені самому дуже цікаво, бо я вже його в руках потримав. Повірте, я вже і ним крутив. Но він дурі має, я вам чесно скажу. Ним можна закручувати півметрові глухарі, чесно я вам скажу. Давайте ми розпакуємо. Я вам покажу, що йде в комплектації. Перейдемось до характеристик і до ціни. Ціна тут солодка. За такий шурупокрут реально ціна топчик. Тому що зараз мені будуть писати в коментарях, та я за 6 тисяч DeWalt куплю, Milwaukee. Ну, за 6 тисяч. За 6 тисяч. А щоб ви розуміли, це в половину дешевше. Цей шурупокрут в половину дешевше, і тут гарантія 5 років. Хто вам на DeWalt в Україні дасть гарантію 5 років? Ви мені скажіть, чи на Milwaukee хтось вам дасть гарантію 5 років? Напишіть в коментарях, хто дає офіційно 5 років гарантію на інструмент, наприклад, DeWalt чи Milwaukee. Дивіться, ось такий коробочок. Ось такий шурупокрут. Як ви бачите, я вже з біткою. Прям от крутив, він прийшов, я його розпакував і зразу думаю, блін, взяв такий от шуруп, він просто не чує. Він так загнав, такий, якби, я не знаю, в землю закрутив чи що. Не в дерево, в землю. Я не сверлів з ударом, але сьогодні будемо сверліти. Буде у нас сьогодні шістка, вісімка по бетону. Він має товкти, як має бути. Дивіться, ще в комплекті у нас є кліпса, коробочку давайте ми відставимо на бік. Кліпса можна прикрутити. Що я вам скажу? Це потужний шурупокрут, він не є легенький, не надійтеся, потужні шурупокрути, вони є тяжкі. Але вони створені для того, ще раз повторюсь, щоб там півметрові на півноги шпильки закручувати і глухарі і так далі. Мануал є, відставляємо, кліпса є. Далі, в комплекті 2 ампер години, акумулятор. Це не в комплекті, це окремо тушка коштує.
Сьогодні ми перевіримо також на якість Vitals акумулятори. По стандарту, як ми все робимо, розберемо, заміряємо опір, по ємності і так далі. Це в нас 2 ампер години. З самого початку, що я вам можу відмітити, дуже приємно, дуже класно. Воно все чорне на чорному, але щоб ви розуміли, оце все в нас гумове. Все повністю низ гумовий, дуже класно зроблений. Індикація ось так виглядає. У нас акум заряджений, відставляємо. І зарядка в нас на скільки в нас ампер годин? На 4,5 ампер години? На 4,5 ампер години. Цей акумулятор, щоб ви розуміли, вона за годину зарядить. Ми розпакуємо також зарядочку. Я вам покажу. Вона важка. Ну от дійсно вона важка. І дивіться, як вона гарно виглядає. Все простенько, все супер. Вхід у нас 220 і дивимось сюди. Вихід у нас DC 21 вольт, 4,5 ампера або 24 вольта, 3,5 ампера. Ступінь захисту IP22. Ну, зарядка шикарна. Добре, відставляємо ці коробки. Давайте ми перейдемо на сайт. Я вам зараз покажу ціну, скільки він коштує. Акумулятори окремо. Це сама тушка. Шурупокрут у нас потужний, <laughs> реально я вам скажу, потужний. Дивіться, все підготовив. Дивіться, дриль шурупокрут акумуляторний Vitals Professional. Маркіровка його AU 1870 BS SmartLine. Це в них акумуляторна лінійка. Ціну подивіться. 3870 гривень. Це шикарна ціна для такого шурупокрута. Частота ударів в хвилину. Цей шурупокрут має в собі удар. В нас йде від 0 до 7500 і від 0 до 30 тисяч ударів в хвилину. Це типу на першій і на другій швидкості. Також швидкість холостого ходу в нас від 0 до 500, то на першій швидкості, і від 0 до 2000 це на другій швидкості. Це досить багато, повірте. Безщітковий двигун, реверс є, блокування шпинделя присутнє, металевий патрон. Коротше, все шикарно. Я вам кажу, шурупокрут, все, що потрібно, то і є. І я думаю, з самого початку ми підемо сверліти, довбати, крутити і так далі. Але перше по керуванню. У нас зверху переключається, як в стандартних шуруповертах. Це в нас сверління. Легенько, та чуєте, делікатно ходить, я вам скажу. Це в нас шурупи вкручувати, це в нас удар. І також в нас йде муфта від до 24, від 1 до 24 швидкості. І, звичайно, перша, друга швидкість. Я вам хочу звернути увагу, вони тут воздуховоди, ну це потужний шурупокрут, зробили досить великі отвори, і двигун буде дуже добре охолоджуватись. Ну, сьогодні ми, звичайно, це все розберемо, покажу вам і так далі. Також вперед-назад, ну, типу вперед реверс, все крутиться, ось так він крутить, підсвітка зони присутня. Ну, супер. Акумулятор не люфтить, дивіться. Акумулятор запхав і все. Мертво. Мертво. Посадочка, ну, хлоп.
Ну він дурі має, я вам скажу. Я вам <laughs> чесно, я взяв шуруп, закрутив, я був в шоці. Я на двійці крутив, я на одиничці навіть ще не пробував крутити, бачите, бітка є. Так що, з самого початку, що, погнали щось крутити, глухарі якісь, подивимося, як він крутить. Візьмемо, напевно, ще перове свердло, в ясені посверлимо, потім візьмемось до бетону. Цеглу немає сенсу свердліти, я думаю, він з тим справиться. Я візьму бетон, вісімку, шістку, можливо, і дванадцятку. Чи я можу з ним в бетоні, наприклад, вісімку дюбель задюбілитися і не тягнути там, наприклад, перфоратор. Чи це він зможе? Ну, по характеристиках ударів в хвилину, в принципі, вісімку він має там довбати, і то так добротно. Так що, погнали до тестів. Готовив я тут всі інструменти. Давайте покажу, з чим я буду крутити і що я буду крутити. Свердло перове 22 мм, я думаю, він навіть не почує. Давайте ми з нього і почнемо. Я тут взяв, це в мене ясінь, це в мене палета, сосна звичайна. Давайте розблокуємо. Ось так, дивіться, як легенько. Перо, друга швидкість. Беремо свердління, 24 швидкість, ясінь, пробуємо. Дивимось, тут ще до пенька прикручено, пробуємо. Він навіть не чує, навіть не чує. Я просверлів насквозь. Це в нас п'ятерка чи четвірка. Ясінь твердий. Шуруп по дереву не хоче в нього лізти без сверління, щоб ви розуміли. Я от взяв свердло, щоб ясінь просверлів, а так воно ломе, він ломе тупо шурупи. Я вам серйозно кажу, дивіться, 22 перо, він не чує навіть того. Дивіться, ще раз, ясінь висушений. Пішов, пішов і не боявся. Як я, як діти в школу 1 вересня, чесно скажу. Відкручуємо. Дивіться. Хоп, все, оснастка знята. Є. Далі. Шурупи по дереву крутити сенсу немає. Він їх тут ломе. Тупо ломе. Взяв з собою глухарики ось такі. О, оце просто моща. 80-й, товщина вісімка. 120-й, товщина вісімка. 180-й, товщина десяточка. Я не мав навіть ключа, щоб перейти на шурік. Я взяв тупо, сточив, бачите, щоб підійшло мені на... Бо тут у нас ключ йде на 17, а я сточив на 14. Тому що 13-14 перехідник в мене максимальний є. Більшого перехідника нема. Давайте пробуємо спочатку 80-й на 8, сверлим прямо в цей. Прям в ясінь. Я навіть не буду в сосну свердліти, бо тому що це просто, ну, блін, я вам чесно скажу. Там залетить, я думаю. Воно його розколе, ту сосну, дивіться. Хоп, все, зафіксував, чітко. Друга швидкість, навіть не перша. Це на другій швидкості. Пробуємо. Ясінь твердий, четвірка, товщина.
Крутим. Ну, на двійці не годен. Давайте ми пробуємо. Воно колить навіть ясінь. Давайте одиничечку. Спробуємо. Не сверління, давайте крутити виставимо. Так буде більший крутний момент. Все, не крути далі. Одиничка не хоче, бачите, прощолкує. На 24 я виставив, так. А на свердлінні хоче, значить, виставляємо на свердління. Пробуємо. Просто, як я не знаю, як в суху землю. Тепер викручуємо. Дивіться, наглухо, ясінь. Він з рук вириває. Не почув, не почув. Це 80 на 8. Пробуємо 120. Ну, тут же потужне. Пробуємо. Поїхали, треба впиратися, бо вирве. Та він не чує. Його ще треба в руках втримати. Я вам кажу, дивіться, в пеньок, пеньок, звичайно, він же трухлий, але подивіться, зашурував, навіть не почув. Не закашлявся, викрутити, пробуємо. О! Ну, народ, я вам скажу. Ах, бляха, гарячий. Перейдемо до топ. Це в нас 180 на 10. Діаметр десятка. Ставимо другу оснастку. Не знаю, чи він сюди закрутить. Давайте ми пробуємо в ясінь. Потім попробуємо сюди, кажу, в ясінь, в сосну. Ставимо, щоб мені зараз тут грані не позривало, бо бачите, я от сам сточив трошки, щоб залізло. Пробуємо. Фух, поїхали. Бляха. Я вас без клею кажу, дивіться, він руки вириває, він не чує. Він не чує. Дивіться, викрутити. Треба тримати, бляха, капець. Ух. Ну, це просто, я вам скажу, в мене нема більшого, в мене нема довшого. Є вісімки довші, ну немає, ну він не чує. Тут в руках його попробуй втримати. Я вам серйозно кажу, 10 мм, подивіться, який товстий, товстий глухарик. Пробуємо сюди. Ну, треба тримати, бо він мене зараз покрутить по колу. Він просто розколов. Він просто ясінь розколов, подивіться. Його треба втримати. Давайте пробуємо втримати. О!
Чуваки, який девольт? Я вас прошу. 70 крутящий момент. Показую, зараз відкручу вам цей, зараз відкручу вам дошку, щоб вона просто тупо тріснула. Дивіться, знов. Хоп, оснастка знята. Півоборотика. Все як в аптеці. Закрутити. Хоп, закрутили. Викручуємо шурупчик. Тут можна на другий. Є. Показую. Тупо тріскало. Йому хоч би що. Що, тепер йдемо до бетону. У мене є бордюрчики. Подивимося, як він б'є. Візьму 6, 8 і десятку по бетону і попробуємо насверліти отвори. Погнали. Так, показую вам. 6, 10 і 8 по бетону. Добре, ставимо збоку. Почнемо з шістірочки. Бордюр. Ну, бордюр, ви самі знаєте, це дуже твердий бетон. Такий же самий, грубо говоря, як в цьому, як в будинках перекриття. По якості. Все є. Зафіксували. Включаємо ударчик на 24. Бачите, я вже тут пробував сверліти. Шестірка. Поїхали. Так, а ну давайте я включу на двійку, бо я на одиничку був включив. Пробуємо. Ну, я вам скажу, ви бачили, я просто цілою вагою впирався в нього. Він цього навіть не чув, цю шестірку. Сверла якісні, в бетоні сверлити не чуєте. Вперлися. Оці во, що в мене стоїть, це старий. Це ще мій діда заливав, дивіться. Бетон пробуємо тут ще. Дивіться, як я впираюся, бачите? По руці бачите, дивіться. Він не чує. Реально не чує. Просто тупо не чує шестірку на ура. Хто займається монтажем на виїзді і так далі, ну це топчик, я вам скажу. Шістка взагалі шикарно залазить. Добре, вісімка. Ну, вісімка, я думаю, буде йому потяжкіше. Ну нічого, ми зробимо. Я думаю, він з тим справиться. Як ви бачили, дурі в нього предостатньо. Закрутимо. От удвоє вісімкою починав, пробував і так і не закінчив. Шістка взагалі повне сверло залізло. Пробуємо. Двійка є, погнали.
Не почув. Без склеєк ви все самі бачили. Просто не почув бордюра. Дальше. Десяточка. Ну тут вже буде поскладніше, то вже перфом треба лупити. Закрутили. Десяточка. Я вам ще раз показую. Пробуємо. Ну, блін, я не знаю, буде довго, але я думаю, він з тим справиться. Ну просто я тисну, він. Щоб ви розуміли, я просто тисну, він навіть не чує, що я тисну. Він просто лупаше і лупаше. Якість сверла теж буде залежало від швидкості сверління і так далі. Десятка, поїхали. Дивіться, я коліном впираюся. Коротше, я вам скажу, я зму. Дивіться, на руку мою, дивіться, як я впирався. Він не чує. <laughs> Просто ціле сверло пішло. Десятка, чуваки, я вам скажу, отакий легенький бетон, цегла, ну то йому взагалі як, я не знаю, на прогулку вийде, якщо ви будете в цеглі сверліти оцим шуріком. Так що погнали тепер його розбирати. Рахунок дурі ви самі бачите. Що по ємності видав нам Vitals? Розряджав я струмом 0,2C, тобто 800 мА. Дивіться, акумулятор нам видав 73,5 Вт години, що є шикарний результат. Щоб ви розуміли, 20-вольтовий акумулятор на 2 Ампер години видає приблизно 35-34 Вт години. А тут 4 Ампер години, ви додайте, маєте 73,5 Вт годин. Так що результат шикарний, тут питань нема. Зібрав я цей шурупокрут, що я вам скажу? Я так придивився до деталей. Ну тут просто, ну самі зараз все побачите, давайте я вам детально покажу, лопаточку візьму. Дивіться, плата керування залита, все супер, питань нема. Все звертаю уваги на дрібниці. От коли ти дивишся в дрібницях і в таких маленьких дрібницях і криється вся якість інструменту. Подивіться, навіть тут термоусадочку тканеву дали, щоб не перетирались дроти. Ці дроти йдуть у нас до кнопки і внизу роз'єм на датчик хола. Бачите, датчик хола у нас присутній, там прикручений. Також двигун шикарний, обдув шикарний, підшипник критий металічний. Ну все гарно, якісно зроблено. Подивіться, плата залита. До чогось, бачите, до нюансів дрібнички вони позаливали навіть контакти ось тут на акумулятор. Все ізолювали, часом десь там не грілося і сюди до корпусу основної плати керування нічого там не коротило. Ще один нюанс, подивіться, де дроти в нас проходять.
Оце прорезинене чуть-чуть вище заходить. От подивіться, я вам покажу. Дивіться, бачите, воно заходить чуть-чуть вище. І воно свого роду йде як прокладочка, бачите? Воно трошки завищене. І ти прижимаєш, і щоб сюди тут волога не попадала і так далі. Також кнопка на 40 ампер у нас, бачите, присутня кнопка на 40 ампер і фірма DKLD. DKLD, мені знайома ця фірма, бо тому що я робив вібростіл собі і ще щось робив, я купляв цієї фірми кнопки. Ця фірма DKLD – це не дішман. Це 100%, це десь середній клас в тому районі. Купляв такі кнопки, вроді до бетономішалки і ще до чогось я купляв, воно по досі працюють. Рідні поздихали, а ці от працюють. Так що зроблено все дуже супер і якісно. Тест на ємність акумулятора я вам показав. Зарядка на 4,5 ампери, звичайно, має мати активне охолодження, і тут воно присутнє. Я потім розберу ще зарядку, нехай воно дозаряджається. Дивіться, як вони реалізували. Я з самого початку, давайте я знімлю вам акум, покажу. Воно зараз заряджається після розряду. Бачите, в нас тут є індикація стандартна, звичайна, все супер. Я так, знаєте, зарядочку потер, подивився, думаю, на що вони тут отаке глянцеве зробили? Ну, мені дивно було. Ну, я потім поставив на зарядку і все зрозумів. Дивіться. Подивіться, як вони реалізували індикацію заряду. Поняли? Воно заряджається і це відблискається від акума. Подивіться. Бачите, тут йде заряд догори, і ти так от можеш поставити зарядку. Ну, прикольно, дрібниця, але прикольно, реально. Ця штука дуже класна і дуже практична. Ти нормально бачиш, коли в тебе вже майже заряджено. Бачите, в мене вже одна поділка заряджена, друга і третя заряджається. Тут у нас три поділки. Так що, ну, блін, супер, реально. Заряджаю акумулятор. Зараз будемо його розбирати. Дивимося, як там всередині все зроблено, заміряємо внутрішній опір цих акумуляторів. Ну і, звичайно, розберу вам зарядку, покажу, як вона там зроблена. Так що, погнали. Також вам хочу показати по потужності зарядки 96 Вт. З самого початку, коли вона стартує, там близько 100 з чим-то Вт. Як вони написали тут 118 Вт максимум, вона так і споживає. 0,75 ампера, майже 0,8 ампера споживає, 200. Добрався я до акумулятора і до зарядки. Давайте спочатку покажу вам зарядку, як тут все реалізовано. Все гарно. У нас кулерне охолодження, ну тут чесних 4,5 ампера є. Дивіться, все на роз'ємах, все залито, все заізольовано, вкладено. Супер. Ну реально тут 4,5 ампера є. Тут питань нема, ви самі бачили по ватметру. Тепер перейдемо саме основне до акумуляторів, внутрішній опір і як тут все зроблено. От дивіться, я тільки відкрив, я вам показую, як все гарно, акуратно зроблено. А як для мене, що я складаю акумулятори, там різні збірки, це просто подивіться сюди. Припій блиститься, все чистенько. Подивіться сюди, залито лаком. Бачите, ось тут. Отут залито гарно все лаком. Ні залишків флюсу, ні нічого немає. Щоб ви мали на увазі, подивіться, зверніть увагу, зараз вам на світлі буде відблискати чи ні. Ці контакти також залиті. І дрібниці, але з таких дрібниць складається якість. Дивіться. Думаю, ви бачите отут, ось так же само, ось таким лаком тут позаливані контакти, де в нас балансувальні дроти, плюс та мінус. Ось бачите, ось тут залито, все залито, все супер. Добре, подивимося, що там за акуми, і заміряємо опір. Дивіться. Витягуємо збірочку.
Звернемо увагу на точкову зварку. Рівненько все як в аптеці. Чітко одна попри одної. Стрічка нікелєва товста, напевно, десь 0,25, і вона йде в нас мідна, бачите? Я не знаю, чи вам видно, але мені видно, вона зверху нікелєва, а всередині мідна стрічка, вона зварена. Тут видно навіть на контактній зварці. І акумулятори в нас EVA по 2 Ах, 7,2 Вт годин. Все чесно, ну реально все чесно. EVA акумулятори хороші. Давайте ми заміряємо опір, чи вони нові, чи не нові. Відео трошки затягнеться, але подивіться, яке відео інформативне. Ви будете знати, чи Vitals якісний інструмент, чи ні. Ну, самі все бачите. На даний час я взагалі питань не маю, чесно. Так, давайте ми заміряємо один елемент. Це в нас мінус, це в нас плюс. Якось зараз щупами зачіпимо, щоб не міряти всю збірочку. Я ось так тут зараз зачіплю і будете бачити. Зараз якось пристосуюся. Добре, пробуємо. Сюди, сюди на одному елементі. Дивіться на тестер. 7 міліом, 7,1, 7,2 міліома. Це нові акумулятори. Такі акумулятори ставлять також Дніпро-М свої акумулятори. EVA 7, 18, 7,2 міліома. Шикарний вид, я вам скажу. Все товсте, гарно зроблено. Дивіться, ставимо назад, збираємо ось так. Дивіться, хлоп, чітко, плавненько. Ось так. Пружинку, головне, не забудьте, як будете збирати. Хоча, бачите, вона тримається. О, дивіться. Ставлю пружинку, попадаю. Ставлю шурупчики. Все, ось так. Відставляємо, потім я зберу. Тепер давайте підсумуємо. І я висловлю свою думку. В загальному, з самого початку ціна. Ціна, на мою думку, доступна за такий якісний інструмент. Ціна, якість 100%. Де такі шурупокрути використовувати? Ну, якщо ви хочете для домашнього використання, також можна використовувати. Але я вам чесно скажу, ви ще своїм внукам заповіт лишите цей шурупокрут. Чому? Тому що 5 років гарантія на шурупокрут, рік гарантія в нас на акумулятор, рік гарантія на зарядку. І для домашнього використання, якщо ви використовуєте раз в тиждень, ну, внукам залишите в заповіт оцей шурупокрут Vitals. А для тих людей, які займаються монтажом, там займаються дахами в будівництві, це реально шикарний інструмент, можете брати і недорогий інструмент. У вас є сервіси, не рахуючи, бо зараз в коментарях мені напишуть, а вон Milwaukee, вон DeWalt, де гарантія, де сервіси? У нас в Україні є? Немає. Ось маєте гарантія, маєте сервіс. Ну і все. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео. Я вам чесно скажу, це монстр, просто монстр.